Ця молитва є найсильнішою, оскільки вона дозволяє видалити всі проблеми життя. Уже після першого прочитання можна буде помітити позитивні зміни. У нашому існуванні іноді трапляються періоди, коли настає чорна смуга. Для одних це може бути привідом впасти у важку депресію, а інші вистоюють та борються. Молитви можуть стати важливим джерелом сили та допомогти віруючим у відновленні позитиву. Важливо пам'ятати, що церква розглядає невдачі як випробування, призначені для зміцнення віри. Ангел мій, хранитель, рятівник мій, Спаситель, спаси мене, збережи мене, укрий плащаницею своєю від ворогів моїх дев'яти дев'ятижди, від погляду Ірода і справ Іуди, від хули всякої наклепу, від вістря в темряві, від отрути в посудині, від грому і блискавки, від гніву й покарання, від звіриного катування, від льоду і вогню, від чорного дня, а прийде мій час останній, ангел мій, хранитель мій, встань в головах і полегши мій відхід. Амінь.